Всім доброго дня. Ну що ж, приїхала Люлька на роботу, а робота не хоче робитися. Отакі от діли. Трошки людей на пляжі є, але от погодка зовсім, як то кажеться, не шепче. Чао, Джанджі! Так що отак от, ну, що ж, чекаю відповідь від начальства, чи ми будемо сьогодні працювати, чи ні. Сьогодні ж феста. От. Якщо ні, то поїдемо десь погуляємо. От. Так от. Перший раз таке, я хочу працювати, а робота працювати не хоче.
Банда, ну так як Люлька і Слава сьогодні не на роботі, о, але все одно на дворі дуже жарко. Ми вирішили вибратись погуляти, не знаю, що ми зараз будемо вам знімати, вітер, нема, але подивіться сюди, ось на секундочку, я вам зараз покажу. Ви подивіться на масштаби цієї яхти. Оці всі прелесні, ну просто, я не знаю, ну неймовірно красиві і здорові. Ну то вже щось, я не знаю, уровень, уровень Бог чи що, можна в інтернеті глянути, чиє це. А Юля вже дивиться, да?
Супер яхта Малія спущена на воду у двадцять третьому році грецькою компанією Golden Yacht.
Ага, понятно. Пока компанії, да?
Un attimo.
Власник хто нам скаже, будь ласка.
Так. На, власник невідомий.
Естественно. Що вам там? Зеленський так зразу напише, що ще одну взяв, чи що? Нет, конечно. До речі, бандочка, тут така інформація, як гласить чат джі пі ті. Це мій новий друг, між прочим. Юля вже скоро ска- каже мені, задовбав я з ним. А що, він все знає, лучше, ніж всі остальні. Короче, ну все да не все, але таке, все одно. Інформації можна туди витягнути максимально. Е, значить, що? Що, типу, сьогодні е, усі музеї роблять в Генуї безкоштовно і в, е, як, в збільшеному режимі чи графіку, типу, раніше відкриваються, роблять там чуть ли не без обіду і довше працюють. Е, я не знаю, це стосується лише тих музеїв, які там якісь історичні, чи може, ми, може, знаєте, якісь і розважальні теж, то ми зараз маємо вдвох бешене, бешеное желание имеем посетить, е, як це називається, ем, Єгипетський музей.
Єгипетський.
От. Він хоч і в будні дні недорогий, але ну, як є така нагода сходити туди безкоштовно, ми зараз подивимося. Якщо там працює, то може е, і поїдемо по інших е, якихось музеях прошвернемось. Ні, то просто погуляємо з вами, да і все.
Фух, спека неможливая, ребята. В общем, музей. Э, открытый, но платный. Э, єгипетянський той. Всі остальні я не знаю. Якщо ми зараз на якісь нарвемось, то це. А взагалі в мене сьогодні, в принципі, тема одна: досняти звук під шортс, е, звук іммігрантів. Такий нормальний звук, так що при бажанні я просто хочу якесь е, на нього е, соответствуюче відео накласти, ну, щоб воно було і красиве, якби і, по, і з якимось предпосилом до того. Ось все. Юліна больная тема.
Нема пальми, бачиш, тоді не було зараз.
Оці всі китайські магазинчики.
Ми можемо зараз ходити в той магазин, де той во, і щоб я локацію собі зачекінилася, поняв?
Який то його?
Там, де мій магазин. З бусинками.
Действительно. Подумаешь, ты просто сейчас в обморок впадешь від жари. Не, ну ладно, то я шуткую. Фух, ну не, ну жарко. Ідемо, в общем, сейчас дознімаю той звук, викладаю, ви заходьте, зацінюйте, скажіть, класний з мене. Як, як той, що знімає фільми, зветься? Алан Бадаєв.
Алан, Алан Бадоєв.
Бадоєв, ага. О. Ще да, дивіться, ми вже неодноразово вам це казали, показували, що мені дуже сильно подобається. В центрі міста от такі, ребята, ціни. Просто. І це, я вам скажу, тут на все і, і везде, то есть все, що касається вещей, там, брендів, і не тільки, от просто в центрі заходиш і купляєш все дешевше, чим, чим де-небудь. І це факт. Ну, це ж ми опять біля цієї церкви. Я не... А, мені ж треба площадь Феррарі для дознімати відосик. От, а далі ми будемо дивитися, що ми будемо робити. От, ребята, дивіться, що ви можете, на що нарватися в центрі Генуї. Ребята з Харкова роблять отаку таку фотосесію вам, пожалуйста.
Приходите, фотографируйтесь, это вот память на всю жизнь будет. У вас такая будет, ни у кого нет.
Сто процентів, ви подивіться, і фотки класні, і такі вам зроблять. Да, це ж ви оформляєте це все. Все, клас, ребят, спасибо, хорошого вам заработка. Ребятки, ну а тут щось готовиться серйозне. Дивіться, яка бутилочка шампусика стоїть. Чекає на мене. Має якийсь концерт має бути. Це ж, мабуть, сцена з колонками чи що. Ну да, щось похоже. А ну йдемте ближче, побачимо, що це.
Давай.
Сюди йде підготовчий процес до зйомки. Не знаю, закрита вулиця. Отам от з двох сторін це, і там, мабуть, буде йти те шествие. От, ну ми поки місць йдемо Біля один із моїх любимих магазинів, е, як я тільки приїхав в Італію. Качество футболок, ну просто бешене. Ціна дев'ять євро за футболку. Клас. Ну, я розумію, що це там не якийсь супер.
Сюди вибирай.
А, це ці лісопідьори.
Да.
Це твої ці подельники.
Так.
Як вони мене в Італії роздражають иногда очень сильно. А иногда не очень. Но постоянно, в принцип, принцип той же.
На регулярній основі.
Да, да. Так, бандочка, здається мені, я розсекретив е, італіянців. Знаєте, чого вони в ті времена строїли, так, строїли отакі вузенькі вулички? Е, для чого це було зроблено? Місця ж тоді було, в принципі, хватало.
О, куди ми дійдемо? Парк Антіка, акваріум і музей моря.
А. Ну це ж нам типа.
Історичний ну, центр, да. Туди, куди нам.
Нам тут. В общем, ну тоді і йдемо. Собственно говоря, для чого це все? Тут, щоб ви понімали, в цю жару така прохолода, дує такий легенький, приятний вітерець. І я, соответственно, я подозреваю, що в них в квартирах в них не жарко.
Диви, що це?
Я не знаю, це двері.
Паб. Паб. Так ти диви, як вони зроблені, поняв?
Угу.
Все ж з дерева, блін.
Да, вот. Поэтому ось дуже часто в таких вуличках зустрічаються якісь кафешки з двома-трьома столиками, і вони сидять просто балдежничають.
Кайфують.
Да, я вам чесно кажу, це просто. Можливо, це одна із причин і є, чого вони так густо, вузько оце строїли. У них постійно тут тіньок, постійно прохолода, тому що виходиш на відкриті простори, і ти просто у тебе голова кругом іде від жари. Оце щось, ага. двадцятого апреля, т т т. Ми просто сюди ще ніколи не ходили. Ну йдемо, подивимось на про- проституток, геї паради ці і, як воно, і наркобарони. Зараз ми побачимо тут всіх, по-моєму. В книжних лавках Італії можна приобрести Лермонтова. Тихий Дон, Чехов. Ну и все, что, все, что вам. И мой, лу- мой лучший друг желудок. В общем, все, що завгодно. Я вам кажу, що Генуя — це такий колоритний городок. Тут починає від курортних, тихих, романтичних зон і всього остального до цього разврата і, і, і все, що хочеш. Отут на, в цих вуличках, саме тут, в центрі города, можна. Дивіться, яка тишина і красота. А як той же ж е, ведущий Орла і Решки тут заблудився і панікував не на шутку. Хто не дивився про Геную випуск, от зайдіть, подивіться. Це, по-моєму, була перезагрузка Генуя, і він там на паніки шукав дом цього. Дом Коломбо, заблудився, і вже знаєте, як вони оці люди е, творчі. Він там на такій паніки був, то якийсь актер чи хто він ото, да?
Та, та, та.
От, то він там панікував, як він тут на нього блуд напав. Ну тут реально можна, звісно, блуданути, але ж не знаю. Да, отут десь нижче, вище, тут ви можете придбати в любе время наркотики, кооператив «Сосулька» тут робить двадцять чотири на сім. Вот. А далі виходите, і все, і починається якась вже цивілізація. Ну, то есть кому що до душі, в Генуї є все. На любий вкус и цвет, да? Юль?
Так.
Я вже чую, що <laughs> хтось вже опустив водного. А тут уже і починається вже роздорожжя, вибор, куди хочеш, туди йдеш. Ми йдемо туди, да? Ну йдемте. Тут якась більш цивілізованіша ця сторона. Підемо сюди, значить. Ну да, тут усе піцерії, якісь модні магазини, навіть таке є тут.
Футболочки, он диви, які класні.
Угу. Брендові магазини. Потім такі ось ви... А, ось що, дивіться, такі теж леді на велосипеді. От. Щось в мене, мабуть, вже камера устала знімати, пішла троїти. Кожа, рожа, всі діла, бачите? Паспорт. Все, що хочеш. Ради інтересу, така, дивіться, церква маленька, як просто як двохетажний дом. Що там цікаво всередині буде? Мусор вже ушатаний стоїть. Ну, це робота, я розумію. Нахерячився собі і стоїть тут. Понял? А стара, прям стара, знаєте, така. Маленька, але, але старенька.
Ти на тісноту подивись, вони наче дивляться.
На тебе дивляться. А там воно дітки, ангелочки, бач, на черепахах віддихають. Веселі.
Да-да-да, і там теж.
Ну так, це ж весело.
Ангелочки на черепах.
Сьогоднішній праздник заключається в тому, що навіть в центрі, де ніколи ні, немає як протолкнутися, сьогодні роби, що хочеш. Я навіть ніколи не думав, що тут на, на, насправді стільки місця, ви розумієте? Людей немає, от, ніяких движух. Ну, собственно говоря, на цьому тоді наша по- поїздка і закінчується, тому що дуже жарко і нічого цікавого ми не знайшли. От, тому їдемо, заїдемо в Lidl, купимо щось холодненького і, це, і додому завтра на роботу.
Короче, банда, шорпс не чекайте. Класна озвучка про імміграцію, там все, соплі, слюні, ну все як ви любите, знаєте. Таке ду- душещипательний звук. От, але я на нього наклав, що спеціально для цього поїхав, назбирав це відео, знаєте, в півтори минути, там зробив красиву зйомочку. Найду якийсь інакший звук і просто викладу те відео вже по приколу, щоб воно не пропадало. Хто підписаний в Тіктоці, той послухає. От, ну, с- таке, со смыслом, реальним, со смыслом. Е, як то меседж. Але YouTube його два рази блоканув, типа не пропускає, бо видели, ті- автор настільки загордився, що він поставив як ну, авторські, авторські права, причому з таким цим, що там, ну, ай, хай вдавиться, подумай.
Авторські права.
Ми і лучше вам розкажемо, і, і не так все печально, в общем, це буде звучати із наших уст, ребята. Так що все нормально, не паримося. От, а відосик викладу все равно. Просто вже без того звука.